Ось таку покупку я здійснила на базарі. Розсаду капусти броколі купила, все таке, отакі вони в горшочках, стаканчиках. І, ну, коренева добра. Зараз я залью її добре, буду садити, вже місце знайду. Потім отаку ромашку купила. Якщо хтось знає, як вона називається правильно, напишіть, будь ласка, в нього були там у продавця ще рожеві, такі жовтенькі, махрові навіть були. Ну, я вибрала білу. Хочу почеренкувати, ще розмножити її собі. Ну, це, скоріш всього, однорічник, або той, той, що не нас не зимує, як зберігати його треба десь в теплому приміщенні взимку. Так, отут ще от жіночці я купила в одної анемону рожеву високу і шалфей, шавлію, так як вона каже, рожево-фіолетова. Ну, подивимося. Шавля, тут багато кущиків. Оце п'ятдесят гривень, оце тридцять. Це я витрила по сорок гривень стаканчик. І розсаду брокколі по вісім гривень стаканчик. Це, думаю, добра ціна для такої розсади гарної. І ще й в стаканчиках. Ну, все, буду зараз садити це все добро. Всім доброго дня! Цього разу включення моє буде не таке довге, не коротеньке, тому що погода в п'ятницю та суботу не давала повноцінно працювати. В п'ятницю був дощ півдня, а, хоч я і вмудрилася посадити і капусту, і там кукурузу садила, але все рівно дощ нагнав і більше вже роботи не було ніякої. А в, а вчора, в неділю, так взагалі такий вітрюган був страшний, що... Ой, ну, я там теж сполола трошечки, але не те, що я планувала, я не все зробила. Зараз я отут уже закінчую прополку на цій клумбі. Оце прополола тут, на цій стороні, повиривала там м'ята, в мене поросла. Я її прорвала. І ще, ну так, теж бур'янець, не весь бур'янець, тобто тут не тільки бур'янець, тут посходили однорічні квіти в мене, алісум, шольція, я дивлюся, є. І я їх залишу. Ну так, я не дуже проривала в цих, в цих містах, щоб вони добре зійшли, тоді вже буду проривати бур'ян покраще. Отут у мене алісума буде багато насіявся.
І шольція є. Отак зараз вже наросли тюльпанчики, відцвітають, наростає травичка, всякі квіточки. Тут ще а, ем, гвоздика скоро зацвітне теж, вже такі бутончики. Оця травичка забула, вилетіла з голови в мене. Споминаю, не помню. Так, трояндочка відживає. Наростають мої трояндочки. П'єр де Ронсар бідненький, той, що підмерз у мене повністю, я його зрізала майже під корінь. Ну, дивлюся, що бутончики в нього є. Хоч трошки та зацвіте в цьому році, порадує мене. Треба ще, хочу підживити другий раз троянди. Отак ось ще залишилося тут кусочок почистити. Так у мене ялиночка виросла, прирости дає, ялинка барів. Ось місяць назад я її садила. Флокс. І там ще один флокс буде. Троянди відходять. Одна лише троянда мене хвилює. Ну, я думаю, що це її хрущ під'їдає. Я не знаю, чи вдасться її спасти, та зараз пролью антихрущем цю трояндочку. Щось з нею не так. Тут все позаростало, звичайно, після доща. Те, що я косила, вже й не видно ніяких покосів. Ну, косити я буду вже через тиждень. Бадани продовжують квітнути. В цьому році вони такі жирненькі, здоровенькі вже наросли, добре і квітнуть щедро. Треба розсаджувати їх. Продовжує квітнути бронера. Дуже ефектна рослинка. Мені посадила свої покупки базарні. Оце анемона, ну мені не подобалось, там коріння таке, взагалі його немає. Не знаю, виживе чи не. Треба полити. Ну, тут нічого такого немає. Ще не посаджено. І не продовжено, не продовжено ще це квітник. Я починаю з того куточку, буду розмножувати і поступово продовжувати отаку ж посадку, повторювати рослини по всьому квітнику, щоб він виглядав у мене єдиним цілим.
Розсада продовжує рости. Як всі встигну, я теж її підживлю. Тут капуста, як я вже казала. А тут вже такі у мене помідорчики. Треба ще полити перед від'їздом, їх добре залити, щоб вона мені не пересихала. Ну, нам передають на вечір дощ, але все рівно поливати треба, на це не розраховую. Отако. Сортами, можливо, видно сорти, які я буду вирощувати в цьому році. Так. Зараз подивлюся на свою капусту. Може, її теж треба полити. Висаджувала капусту я в п'ятницю, зараз понеділок. Вчора вітер сильний був, ну так, вроді стоїть. Ну, щось не дуже вона мені деяка подобається. Чи це вона так приживається, виворачується. І так холодно. Оця щось дуже зів'яла. Ага, оця щось зів'яла. Треба полити. Я, мабуть, її так от пополиваю. Все таке. Це броколі, не знаю, це так купила для раді цікавості. Буде, не буде. Просто мені все цікаво зараз пробувати вирощувати. Сходить вже у мене фацелія тут потрошку. Ну, як потрошку, добре сходить. І для всходу треба десь тиждень. Отак буде тут красиво рости. Прополола горошок. Отут. Оце чоловік мені натягнув тут такі троси, як я хотіла вдоль забору. І я сьогодні на... прикріплюю свою піраканту цю. Цю вниз поспустю отак. У мене буде така, такий красивий декоративний заборчик. Це вже такий на бутонах кліматіс Мерлін. Вроді Мерлін, якщо бережнюки не збрехали. Напевно, наступного разу буде вже квітнути. Ну, ось так я закріпила піраканту поки що. Ну, так воно, мабуть, і буде, буду таким товстеньким, з товстенькою лінієчкою так формувати.
І тут зверху ще буде один слой, і по забору ще потім, коли доросте, я зроблю ще один слой. Такий полосочку. І тут отак вона вже на бутончиках вся, скоро буде квітнути. А потім будуть ягідки оранжеві. А тут теж так зробила на одну поки сторону. Це червона повинна бути, але я ще не знаю, вона ще не цвіла у мене. І в цьому році теж оця не буде квітнути, немає цвіточків, бутонів. А ота там один бутончик є. Ну, я подивлюсь, щось вона не дуже щедра на цвітіння, мало випускає бутонів, може якийсь сорт такий не дуже гарний. Якщо вона мені не сподобається, то я поміняю її на оцю помаранчеву, що в мене вже цвіла. Ось один маленький, китичка така маленька. І ця троянда вже з бутонами. Це чайна троянда. Є бутони вже. Трошки вже заморилася, язик заплітається. І ноги теж. Так, ну тут я доробила, там пообирала е, бур'ян і всі зайві рослини. Посадила оцю ромашку. Може хтось знає, як вона називається насправді. Дуже подобається така ромашечка. Може якесь насіння тоді куплю в наступному році та попробую виростити сама з розсади. Чи так посію. Так оце у мене окопник скоро буде цвісти. Гортензія. На наступний раз планую тут зайнятися цими клумбами. Ну, я кожен раз це планую. Подивимося, як буде діло, що буде ще за робота. Постригти теж треба перед Паскою. Так, повистригати все, всю мою траву. На наступний раз ще більше заросте, так що роботи буде багато. І тут теж не встигла на цей раз доробити у дворі. Теж я, як буде час, хочу це повиривати, оцей бур'ян. Тут вже чистенько, а тут треба вирвати. Ну і там теж огород ще чекає. Посажу спаржу квасолю, зроблю доріжки, що збиралася цей раз робити, та не вийшло із-за погоди.
Так, ну і там вже ж буде ще куча роботи. Я не сумніваюся в цьому, що ще щось треба буде зробити. Зараз все так тихенько, вітра нема, хмарно, передають дощ. Абрикоси мої наливають плоди. На оцій бачила моніліозні гілочки, поудаляла. Проскакує після дощів, трошки щось береться моніліоз. На цій одній, на тих я ще вроді не бачила. Ну, плоди є на всіх абрикосках. Скоро буду останній раз зробити обробку від, від плодової гнилі. Теж такий плодовий моніліоз, пишуть, що такий він є. І теж може погубити урожай абрикос. Персик поки немає курчавості, це добре, це такий проблемний персик, такий хворий. Я з ним борюся, чи він зі мною, незрозуміло. І все кожного року грозюся його прибрати. <laughs> Та коли він зав'язує плоди, мені шкода. І чекаю плодоношення, і залишаю на наступний раз. Ну він такий не дуже. І, по-моєму, він вже взагалі з кісточки вирощений, він пізній, такий, не, ну, як кажуть, недорідній. Ну, їсти можна, якщо нема других персиків інших, то, в принципі, теж він смачний, такий має невеличку гірчинку. Ну, мені подобається, що город, огород росте, чекає дощику. Ну, то там хочу ще ж робити доріжки та грядки планувати. І на наступний раз, якщо буде дуже тепло, так стала погода вже буде, то може висаджувати розсаду якусь, чи огірки, чи не знаю, може щось іще придумається. Я кукурудзу посадила отам, о, там далеко, де вірьовка натягнута. Ну, і ще хочу через недільку ще таку шлаточку посадити, щоб вона була, таке плодоношення в неї розтягнуте на більше часу. А може через дві неділі навіть посажу. Подивлюся. Підкормила голубику, лохину. Сорі. Підкормила лохину. Це друга підкормка на цьому, на цей сезон. Зараз вона цвіте. Навіть деяка вже відквітла, а деяка тільки збирається цвісти. Ну, дуже це все рівно мені подобається, як це виглядає.
Так. Це лохинка. М, аромат такий від неї йде, такий приємний. М, якісь парфуми нагадує. Клас. Оце я прополола сьогодні теж. І чеснок вчора прополола. Оце фацелія. Також тут оце потрудилася, почистила цю клумбу. Троянди побризкала, ну, удобрила поверхневе підживлення у мене було троянд сьогодні. Перший раз я під корінь підливала, а цей раз вирішила <laughs> пошвидше поприскати. І там у мами теж побризкала, мені хватило десять літрів на всі троянди. Де маленькі ще, де вже трьохрічні навіть є. Ой, чекаю, чекаю на вас, на вашу красу. Як ви мені, мені в цьому році покажете себе. Яка буде краса. Так, тут далі пішли бур'яни. Це теж у мене на майбутнє робота. Ну, таке на далеко, напевно, я руки до цього не дійдуть. Тому що вже треба і полуничку знову рихлити. Ну, в общем, напланувала на наступний раз я кучу роботи. Завжди плануєш якось багато, а виходить не так багато. Ну, подивимося, так спокійно, так затишно тут. Не, не те, що вчора було. Вчора сносило, з ніг збивало. Так, теж поливала свою броколі. Так. Така вона зараз піднялася, тож трошки щось в листочки тургор потеряли, а зараз стоять добре. <laughs> Більше вже нічого не... А, ще розсаду полила. Теж полила і трошки там теж її удобрила. Ну, думаю, не зашкодю. Сподіваюся. Ну, так полила. Чоловік в середу буде ще теж польє, якщо не буде доща, то висохне. Накривати вже не буду, хай закаляється. Так хай і ночує тепер.
Горіх ще більше підріс, пустив свої китички. Це квітне. У нас якось приморозок оминув, то що я читала там в групах в Фейсбуці, так у багатьох районах був такий заморозок сильний, і померзли і виноград, і навіть горіх скинув свій цвіт. Ну, так наробив діли полуниця. Ну, слава Богу, у нас Дніпропетровська область оминуло поки що. Це ще не кінець. Ризики ще до травня місяця є. Ну, будемо ризикувати. А що робити? Будемо садити, потім накривати, якщо що. Люди там і костри палили, і свічки біля них, і димили. В общем, зберігали, спасали свій урожай. Звичайно, жалко, якщо це все померзне, всі зусилля. Так, на черешні бачу вже якусь заразу. Ну, це вже не без цього, а це тля. Це тля. Обробляла мавриком перед цвітінням. Ну так, масово її немає поки що. Ну, я не сумніваюся, що вона поз'явиться згодом. Ну, зараз уже нічим не буду обробляти, тому що вже є ягідки. Оця щось рання не дуже зав'язалася в цьому році. Небагато буде черешень. Оця побільше, ця добра. Теж вона середня, чи за нею за ранньою зразу йде. Ну, це все я покажу згодом, коли це все буде плодоносити. Планую виходити на зв'язок кожну неділю, викладати таке відеохроніку. Якщо це вам цікаво, то підписуйтесь на мій канал, будемо разом спостерігати, як розвивається мій садок, що росте, що пропадає, що засихає, за чим я не вспіваю впоратися. Таке все буває. Всі перипетії. Хочу цей рік повністю присвятити своєму саду, кожну неділю викладувати нове відео. Можливо, щось буде повторятися кожну неділю. <laughs> Це в мене не такий великий садок, щоб можна було робити контент без повторів. Маю чотирнадцять соток з хвостиком.
Ну, постараюся вам показати, щось знайти і собі зазняти цікаве кожного разу. Щось то знайдеться. Наступного разу вже, я сподіваюся, зацвітуть мої великі аліуми. Буде теж красиві картинки, відео. Зараз ще піон я покажу древовидний. У мене у мами зацвів. Теж ставлю як прощальне відео на сьогодні. До побачення.